Всім привіт! На що варто звернути увагу, коли обираєте БУ техніку з Європи? Неважливо, це холодильник, пралка. Ну, на даний момент огляд зробимо на пральній машині. Перше, що треба глянути, наприклад, коли машинка працює довго, неважливо, який там у вас порошок твердий або рідину ви заливаєте, але коли буде через лоток проходити вода, все одно буде залишати свої сліди, ну як будь-який там, хоч це буде чайник, хоч це буде каструля, у вас все одно будуть залишки, ну, такі як наліт, осад від води. Ну, от, наприклад, цього боша взяти. Якщо відкриваємо лоток порошкоприйомника, тут ідеальна чистота, просто ідеально все. Ніякої навіть помарочки, ну просто ідеально, новий стан, просто новий. Друге, як критерій, дуже важливий момент ще є такий, це кількість обертів. На даному боші це 1600 обертів на хвилину. Для чого це перевіряється і який це відсліджується за цим аспект? Це ви не будете навіть робити віджим на 1600 обертів, може, але це є запас міцності. Тобто ви будете робити віджим на 1000 обертів, і це буде всього-навсього 60% від її можливостей. Тобто це ресурс, вона буде довше працювати. У неї можливості значно більші, ніж ви її будете використовувати. Це такий важливий аспект. Тому що 1600 обертів – це вже преміум сегмент. Це вже дуже серйозна техніка, якщо вона до таких обертів може розганяти барабан. Далі дивимося лючок, сам люк і стан барабану. Ну, тобто, якщо на цьому боші заглянути в барабан, тут є підсвітка в ньому. Якщо заглянути в барабан, стан барабану просто ідеальний. Навіть ніде нема ні подряпин, нічого. Тобто, коли ви будете машинкою користуватись, ви будете речі закидувати туди з сталевими змійками, ланцюжками і таким іншим, кнопки з джинсів і те, і те, і се. Тобто воно однозначно буде робити подряпинки на барабані. На цьому боші навіть подряпинок нема. Це ще один аспект. Далі йдемо. Тут же резинка. Ущільнювач, резинка, от стан резинки. Тобто вона має бути чистенька, новенька, не замацкана, нічого, на ній не має бути ніякої плісняви і такого іншого. Це ще один аспект. Ще один аспект. Йдемо далі. Зливний насос. Зливний насос. От відкриваємо люк і відкриваємо пробку насосу.
І оглядаємо. Пробка в ідеальному стані, чистенька, новенька, тобто осаду ніякого нема. В самому насосі, ну тут на камеру не буде видно, але в самому насосі теж чисто, просто ідеальна чистота. Нема ні нальоту, ні осаду, ніяких відкладень і такого іншого. Ну і, звісно ж, саме днище, тобто, ну, поверхневий огляд, щоб ніде не було ні ржавого, ні битого, ні карябаного. Ну, бите можуть бути коцки, бо вони везуться, трошки можуть бути якісь бути маленькі такі цяточки. Але іржі взагалі не має бути. Якщо є іржа, значить вона підтікає, значить вона вже трошечки, якби, корпус вже пошкоджений. От і все. Для початку вам цього буде досить. Як для рівня користувача цього буде більш чим достатньо. Ну і звісно ж, слухаємо звук роботи барабану, як вона відпрацьовує віджим, щоб не було шумів, щоб не було свистів побічних і ніяких звуків посторонніх і т.д. і т.п. Все інше це вже можете перевірити лише в ході експлуатації. А інше це лише тен. Ну, тобто гріє вона воду чи не гріє. Все. Це основне. Тобто віджим ви включили, послухали, як вона працює, щоб вона тихенько працювала, рівномірно набирала оберти. Щоб її не хитало, коли вона набирає оберти, бо це дисбаланс барабану, таке теж буває. Буває, приїжджає з дисбалансованим барабаном техніка. Ну, якщо це така техніка по типу найдешевший сегмент, хлам, скажімо так. А так по цим основним критеріям обирайте, дивіться, ви зможете продивитись, скільки вона прала. Їй може бути навіть там 3-4 роки, але німці могли нею практично не користуватись. І вона буде їй 3-4 роки, але ресурс у неї взагалі нульовий буде. Тому це такі основні параметри, від яких треба відштовхуватись. Все, всім удачі. Якщо що, дзвоніть, пишіть, пораджу, порекомендую. Під замовлення, якщо навіть не зможемо знайти вам те, що вам підійде, вам сподобається, навіть якщо так, то привеземо під замовлення. Все, гарного дня!